До чого тут задір? Ви точно спеціалісти? Пояснюю. Ось блочок. Перед тим, як скривати, приїжджає клієнт, робимо ендоскопію. Ендоскопом було видно, що в циліндрові є задіри. Ну, це я вам так здалека показав, тепер поближче. Ось дивіться, бачите, які задіри? Тепер дивимося на блок. Ось тут у нас є 0. Ну, тобто ми кидаємо мостик. Тут блок у нас рівний, як правило. Ми бачимо, що тут є у нас 0. І тепер кидаємо на гільзу другого або третього циліндра. Ми бачимо мінус 3 сотки. З цієї сторони бачимо мінус 7, мінус 8. Вертаємо на 0. Ну, вертаємо на рівну поверхність, у нас є 0. Тобто, що це означає? Це означає, що в клієнта була проблема, що дули гази через розширительний бачок, вигнало антифріз. Коли антифріз вигнало, почав двигун перегріватися. По поршнях такі мелкі-мелкі задірчики є, але то не критично, тому що поршня всі в розмірі. Критично те, що на поршнях розбиті канавки під кольця. Під перше компресійне кільце канавка розбита. Ось ви бачите, як вона болтається, якщо вставити, ну, якщо кольцо утопити, вставити щуп, тут буде зазор. Це просто вам показую, щоб на відео було видно. Тепер що нам залишається? Нам залишається варіант, по нормальний варіант, це взяти цей блок, розточити під ремонтні поршня і збирати. Ну, звичайно, шліфовка по плоскості. Але тут розбиті, тут немає ремонтних поршнів. Купити нові стандартні, перегільзувати блок, такого варіанту теж немає. Що ми робимо? Ми беремо ці канавочки під кольця, розтачуємо під більші кольця. Від чого кольця ще не знайшли, ще шукаємо. Ну, так будемо робити. І перегільзовувати блок. І ще пробуємо підібрати поршня. Чим це все закінчиться, побачите далі. Але ось такий циліндр буде тоді, коли ви їздите з двигуном, якого виганяє воду через розширительний бачок. І ось тепер питання. Ось такі ми спеціалісти, ось так якось ми це все робимо. Всім дякую за увагу.